Це своєрідна імітація зі сторони пана Білоцерківця.
Нас позбавили права на закон.
Наша судова система безнадійно хвора.
Що не день, то потужні рішення. Печерний суд продовжив запобіжний захід розвіднику Роману Червінському. Цілодобовий домашній арешт ще на 60 діб. Справу 20-го року про ймовірне хабарництво, де Червінський був свідком, розглядали 3 дні в стінах найгуманнішого печерного райсуду Києва. Цього разу головною ціллю сторони обвинувачення було продовжити запобіжку. Утім, не в догоду судді Білоцерківцю, в якого вже вочевидь було готове рішення, адвокати полковника заявляли низку клопотань. Суддя відверто нервував.
Направлення запиту про міжнародну правову допомогу. Коротеньке клопотання, яке я прошу долучити до матеріалів справи, зачитаю його.
Перепрошую, ви вважаєте, що при розгляді зазначеного основного клопотання про продовження запобіжного заходу суд має ще в нарадчій кімнаті вирішити і оце ваше клопотання?
Да.
Відхиливши все, що тільки міг, Олег Білоцерківець поспішав до нарадчої, бо до сплину терміну запобіжного заходу Червінського лишались години. І тут не втримався прокурор Хворостян. Холодний піт на чолі, емоції зашкалюють.
Всі обставини, про які ви зазначаєте, будуть з'ясовуватися в судовому розгляді.
Знаєте?
Мною, як прокурором у вказаному кримінальному провадженні, надано оцінку у вигляді остаточного процесуального документу.
Знаєте, я маю процесуальні права на захист, а ви маєте зобов'язання. Слухайте, Оленка, дивіться, ви маєте зобов'язання, посадові обов'язки, і вони передбачають, що ви маєте реагувати на злочин, зобов'язані це робити. Тому, коли приховуючи злочин, ви є співучасником, реальним співучасником, і ви злочинець. А такий суд, як у нас сьогодні є, він не дасть мені змоги це довести, ну я доведу це в будь-якому випадку.
Звертайтеся, будь ласка, звертайтесь, будь ласка, з цього приводу до компетентних правоохоронних органів.
А це адвокат Мука чи Мука, скоріше за все. Він представляє інтереси так званого потерпілого Сарієва у цій справі. Поки ж у засідання з'являється онлайн та щоразу дивує аудиторію своїми ракурсами. Лояльний до прокурора та судді, малоговіркий. Це таке собі коротке досьє. Запам'ятайте, бо справа все ще набирає обертів.
Підтримую думку прокурора і вважаю, що за недоцільне його розглядати взагалі.
Ну і як ви вже почули, на початку рішення судді Олега Білоцерківця було вкрай передбачуване. Місію він виконав, Червінського запроторив ще на 2 місяці вдома. Утім, закрити рота полковнику Роману Червінському, як того понад усе воліють на Банковій, не вдається. А правда, певно, дуже ріже очі.
Наша судова система безнадійно хвора. Тобто смертельно хвора, да, саме Печерський суд, я так розумію, тобто це політичний суд, це заступник голови суда, тобто, який фактично показує своїм прикладом, як потрібно проводити розслідування, судові розслідування справи. Тобто ми бачимо, що Просто політична заангажованість. Я розумію, що це політична заангажованість. Ця справа, вона триває від початку ще стосовно Штанька, якого в останній момент у 22-му році знищив Єрмак своїми тиском на Сирського, і Штанька знищили на Бахмуті. Його вже немає як свідка, то який міг чітко сказати, що ніякої домовленості у нас не було, і ми знайомі навіть не були. Мені вміняють ті речі, які довести ми можемо завдяки свідкам, на свідків не допитують. Суддя Білоцерківець ухмиляється на якісь заяви, зроблені мною, підтримує повністю весь той абсурд, який говорить прокурор. Тому відмовляє нам в будь-якому клопотанні. Все визначає як передчасне. Тобто вже 10 місяців фактично сьогодні в нього передчасно все. Да? Я притягнутий до кримінальної відповідальності вже півтора року. Вважаюся, да, після пред'явлення мені підозри. І для судді це передчасно. Тобто, згідно, я вже повторюсь, вчергове скажу, що згідно європейських норм це зловживання процесом. Фактично суддя Білоцерківець зараз створює таке враження, що я вже відбуваю покарання. Тобто йому вже буде завтра важко навіть прийняти рішення, яке мене можливо виправдати, тому що він сам себе фактично тоді підставить під удар. Тобто суддя Білоцерківець вже тримає мене під арештом, вже рік майже. І те, що він заангажований, побачили пересічні громадяни, всі це бачать. Я надіюсь, що той, хто слідкував за судовим процесом в онлайн-трансляції, це теж зрозуміють, що надаються переваги саме стороні обвинувачення. Всі їхні клопотання задоволені, все, що ми просимо, не задовольняється, все передчасно, все кладеться в довгий ящик. Ті клопотання, які ми подали на минулого разу, взагалі відхилені про провокацію. Хоча європейська практика говорить про те, що навіть справа не має права розглядатися, коли всі ці докази отримані таким шляхом, тобто з метою провокації. Провокація розпочалася з моменту документування Штанька, з метою документування Штанька, однак це їм не вдалося. І це підтвердило, зокрема, і саме тим, що ця справа лежить в цьому ж самому суді вже 4 роки, вона не розглянута і немає рішення по ній. Навіть якщо би в розшуку один з фігурантів, який переховався, саме той, який пропонував передати суддям гроші, його немає, але йому заочно рішення не винесено, хоча міг суд це зробити. І це говорить, що винних немає, ця справа не визнана, і тому це просте звичайне затягування процесу, тобто зловживання цим процесуальним моментом. Я говорив про поняття справедливості, про ці дрібні порушення в процесі. Це говорить тільки про те, що вони намагаються досягнути великої несправедливості. Тобто мілкими порушеннями вони нам примушують нас толерувати до порушень наших прав, до позбавлення нас свободи, що ми до цього звикали, розуміли, і ця безвідповідальність з їхнього боку, вона рушить всю судову систему, вона рушить будь-яке розуміння справедливості. Я вже говорю, що мені сумно за те, що сьогодні наші хлопці воюють на фронті і віддають життя за це, патріоти вносять за нас залоги, їх підлягають санкціям, позбавляють можливості допомагати фронту. Тобто в нас відбувається війна всередині країни. Тобто і війна вже з відкритим ворогом, який засів на Банковій, це Єрмак, він представляє всі інтереси росіян, він єдиний, хто домовляється про здачу територій, про обмін полоненими, ніхто цього не робить. Сьогодні це вже чітко видно, що він очолює переговорну групу, він влаштовує і росіян, він влаштовує сьогоднішнє політичне керівництво Америки. Я думаю, що це показово. Вони бояться нас, вони бояться цієї справедливості, і вони будуть нас утримувати під арештом, вони будуть позбавляти нас можливості говорити правду. Це ми бачимо сьогодні і по Іншим політичним діячам, і по Порошенку, і саме по тому, як толеруються сьогодні всі їхні корупціонери, слуги народу, всі за кордоном, от всі без виключення. За те, що якась фраза там сказана не була коректно і неправильно розумілася потерпівшим, який 30 років займається контрабандою і вважає, що документи – це гроші. Я вже 10 місяців сиджу під домашнім арештом, перед цим рік сидів у в'язниці. Тобто ось це вибірковість правосуддя. Це те, що застосував сьогодні нас актор Зеленський, який вважає, що він президент. Сьогодні він помиляється. Я вважаю, що саме суспільна підтримка, саме суспільна справедливість і суспільний інтерес зможе нам допомогти вийти з цього глухого кута, тому що іншого виходу у нас не дано.
Рішення дійсно очікуване, і ось ці 3 дні, протягом яких суддя Білоцерківець намагався створити видимість процесу, було направлено виключно на замилювання наших з вами очей, було направлено на намагання розглянути щось окрім клопотання про застосування чи продовження запобіжного заходу.
Присмикається, присмикається до клоуна.
Насправді нічого іншого в дійсності розглянуто не було. Навіть під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу ми клопотали про виклик свідків, про допит свідків, про допит потерпілого, про витребування речей і документів, які мають значення для спростування тої обставини, про яку говорить прокурор по тексту обвинувального акту. Але насправді суддею Білоцерківцем було також відмовлено у ряді цих клопотань, які ми розглядали виключно під час клопотання про застосування запобіжного заходу. Що із цікавого, що нам начебто інкримінують можливість впливу на свідка, потерпілого, можливість тиску на нього і так далі. Коли ми виходили зі своїм власним клопотанням: любі друзі, давайте ми його допитаємо, давайте ми допитаємо свідків, давайте ми допитаємо потерпілого, давайте ми оцінимо і дамо оцінку тим доказам, про знищення яких говорять, про можливість знищення яких говорить Червінський. Суддя відмовляє. Суддя відмовляє у допиті свідків, суддя відмовляє у допиті потерпілих, у оцінці документів, але разом з тим говорить про можливість знищити речі документів Червінський, про можливість вплинути на свідка і потерпілого, який на сьогодні в Одесі взагалі знаходиться і не має ніякого бажання навіть по відеозв'язку виходити на судове засідання. Тому я маю глибоке переконання, що ці 3 дні дійсно важкого, напруженого процесу, це своєрідна імітація зі сторони пана Білоцерківця. Навіть ті відводи, які він заявляв, самовідводи, які він вчора подавав, які були в дійсності відмовлені, наше глибоке переконання, що він може слухати справу, ні, не може, тому що він дійсно упереджений у розгляді цього провадження. Він дійсно має упереджене ставлення, зокрема і безпосередньо до самого пана Червінського.
Ми чітко побачили те, що нас позбавили права на закон.
Оскільки до цього ми бачили суттєві порушення і процесу, і закону зі сторони судді, ми реагували відповідним чином як сторона захисту на ці дії, для того, щоб судова система загалом, оскільки в це було втягнуто декілька суддів, убезпечила суддю Білоцерківця, була розіграна цікава гра, коли суддя Білоцерківець заявив сам собі відвід, начебто з надуманих підстав, і тим самим фактично породили процес, за яким відмовили у самовідводі, чим узаконили незаконну діяльність судді Білоцерківця. Це перший елемент. Другий елемент, ми сьогодні бачили той факт, що нам чітко роз'яснили, що право у вас є, але зараз ви ним користуватися не можете.
Реалізація відсутня.
Да, нам натякнули, що реалізувати ви своє право не можете. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, у нас, як у сторони захисту, у Червінського безпосередньо, є право викликати, ініціювати допит свідка. Ми це сьогодні зробили. Це не просто людина, це ключовий свідок в даному процесі, який, важливо, залучив Червінського до тих подій, які розглядаються судом. Тобто цей свідок міг в суді чітко повідомити, яка мета була у Червінського, з якою метою він залучений і що відбувалося в тих подіях. Допит цієї особи судом прийнятий як факт в паперовому вигляді, який був здійснений на досудовому розслідуванні, але нам допитати і надати можливість нам задати питання, окрім тих шаблонних, які були під час допиту, стороні захисту не надали. От в цьому і виражається дисбаланс взагалі права, закону, процесу. Ми чітко побачили, що суддя, зробивши оцей псевдовідвід, він узаконив свою діяльність. І фактично узаконив подальшу діяльність, оскільки, коли ми заявили по обґрунтованих підставах знову відвід судді, суддя сказав, вже це питання розглядалося. Це було сказано зверху. Ми всі це бачимо. На жаль, сьогодні ми констатуємо той факт, що нас позбавили права на закон.